Так от в совкові часи, виявляється, вони просто в Зевса не вірили. А там, сюрприз-сюрприз, на тебе чекає Анубіс. Заборона сідати на кутку стосувалась лавок і того, що може потрапити в стик між ними. Чи то до гілки, чи то до секти християнства під назвою сатанізм. Спаленням книжок, крім нацистів та росіян, могла похвалитись тільки свята інквізиція. Через 1000 років після великого геноциду збереглася традиція так званих язичницьких жертвоприношень. Все, що треба знати про християнську мораль та етику, коли справа доходить до золота ацтеків. Минулого відео диванний філософ розводив теревені про комунізм, тобто про економічну модель, яка врахувала все, що завгодно, тільки не людську природу. А природа така, що людина не буде опікуватись тим, що не вважає своєю власністю. Мудрий український нарід якогось біса в головні комуняки призначив Ірину Фаріон. Може, вона записала передачу, де вихваляла ідеї Карла Маркса? Ні. Може, хоч раз бідкалася високими тарифами для населення? Ні. Може, хоча б брала активну участь в такому мерзенному породженні совка, як КВН? Теж ні. То в чому ж її комунізм полягав? А полягав він в папірці, без якого в її час не можна було розвивати подальшу академічну кар'єру. О, мудрий український народе, велика твоя мудрість, мов солом'яного опудала. Головне не ідея, головне – папірець. Ще хтось може закинути, що вона брехала про свою участь у комуністичній партії. Так не на суді ж і не про Моніку Левінські. А тепер перейдемо до атеїзму, який при совку теж мав місце. Добре, що мудрий український народ ще нікого не змішав з лайном за те, що він атеїст. Бо в часи совка цей же мудрий нарід декларував себе атеїстами, а потім різко всі хрестики понапялювали. Коли в атеїста запитують: «Ви вірите в Бога?» Він уточнює: «А якого саме?» Так от в совкові часи мудрий український нарід, кажучи, що Бога нема, просто не уточнював, якого саме. Виявляється, вони просто в Зевса не вірили. Атеїзм совка був дійсно тупий. Вони намагалися довести, що немає тільки одного Бога – християнського. Їх можна було завалити банальним аргументом Блеза Паскаля. Якщо Бога нема, а ви в нього вірите, то вам після смерті нічого не загрожує. А от якщо Бог є, а ви в нього не вірите, то вас після смерті чекають неприємності. Сучасний атеїст би йому сказав: ну добре, припустим, ти віриш в Бога, помираєш, а там, сюрприз-сюрприз, на тебе чекає Анубіс.
Совок просто користувався своїми адміністративними можливостями, щоб забороняти християнство. Ознайомитися з роботами справжніх атеїстів, такими як Річард Докінз, йому, мабуть, релігія не дозволяла. Або ж ті очманілі вигадали свою релігію з мертвим Богом та гробом Господнім. І тоді атеїзм їм точно був не потрібен. Боротьба з християнством була звичайною боротьбою з конкуруючою релігією. Точно так само християнство бореться з альтернативними віровченнями та навіть банальними забобонами. З альтернативними віровченнями все зрозуміло. А от забобони яким чином можуть зменшити надходження до церковної каси? Частина з них нам нагадують про дохристиянські традиції. Наприклад, заборона щось передавати через поріг пішла від того, що колись під порогом закопували мерців. Частина була звичайними практичними порадами, актуальність яких втратилась. Це заборона наступати на каналізаційний люк, заборона переступати ланцюг, заборона сідати на кутку. З люком все й так зрозуміло, а от щодо ланцюга, то той, хто його переступає, знаходиться в зоні досяжності того, хто на ньому прив'язаний. Заборона сідати на кутку стосувалась лавок і того, що може потрапити в стик між ними. Зі стільцем можете сідати де завгодно, його конструкція сюрпризів не передбачає. Три основні релігії, які захопили світ, від самого початку мирними не були, особливо та ненормальна, яка себе так і називає «мирна релігія». Її психопатичні адепти пропонують цікавий вибір. Або ви будете поважати їхні почуття віруючих, або вони намотають ваші нутрощі на кинжал. Сказати, що совок був атеїстичною країною, це збрехати. Першосовки дуже сильно зловживали пентаграмами. Це дуже тонко натякає на те, що ніякими атеїстами вони не були. Вони належали чи то до гілки, чи то до секти християнства під назвою сатанізм. Атеїзм в них виступав лише прикриттям для руйнування християнських храмів. Розглянемо модельну ситуацію. У вас немає ніяких забобонів. Поруч з вами іде забобонна людина. Вам дорогу перебігає чорна кішка. Забобонна людина зупиняється. Які ваші дії? Дати забобонній людині по шиї, щоб вона зробила крок вперед? Чи просто підете далі, не звертаючи увагу на ситуацію? Якщо у вас дійсно немає ніяких забобон, то відреагуєте лише в тому випадку, якщо забобонна тварюка хоче якось нашкодити невинній тваринці. А зараз не середньовіччя, і це трапляється дуже рідко. Так само і з атеїзмом. Поки не влаштовуєте гоніння на безбожників, можете в тих церквах собі хоч лоби порозбивати. Якщо церква позбавлена можливості силового примусу, для атеїста вона не становить ні загрози, ні цікавості. Церква без батога – це плюс-мінус чесний бізнес.
Якщо вам не подобаються азартні ігри, ви ж не будете через це підривати казино. Влаштовувати масові бійні на зразок хрестових походів – це вже до віруючих людей. Влаштувати геноцид майя та ацтекам, знищити їхні пам'ятки культури – це теж до віруючих людей. Як-не-як, спаленням книжок, крім нацистів та росіян, могла похвалитись тільки свята інквізиція. Ці мастаки могли спалювати книжки разом з їх авторами. Хтось може сказати, що це тільки католики були такими бешкетниками, а ортодоксальна християнська церква була білою та пухнастою. Але це не так. До того, як Малчин Байстрюк хрестив Русь, в неї були свої вірування, була своя релігія під назвою православ'я, а релігію гидозників в чорних рясах називали поганською вірою. І нікому не могло прийти в голову вслід за ненормальними облизувати мертвечину під назвою мощі святих або здійснювати ритуальний канібалізм, причащаючись плоттю і кров'ю свого Бога. Та народ Русі зрадив її ж великий князь, вчинивши геноцид та етноцид. Або, як про це кажуть некроманти в чорних рясах, хрестив Русь вогнем та мечем. Потім історики вставляють свої 5 копійок і кажуть, що хрещення Русі – це був страшенно великий прогрес. Повбивав волхвів, перебив чи не дві третини простих вірян, затероризував народ так, що вони почали лизати мертвечину. Скільки граматичних помилок треба зробити, щоб геноцид перетворити на прогрес? Воістину логіка істориків незбагненна. А ще вони вміють запам'ятовувати цифри. Ще одним сортом бичого лайна від лукавих в рясах є теза про людські жертвоприношення представників дохристиянських вірувань. От тільки погань в чорних рясах зловила облом, бо навіть через 1000 років після великого геноциду збереглася традиція так званих язичницьких жертвоприношень. Щорічно, десь через тиждень після Великодня, люди йдуть на кладовище з жертвами для своїх предків. Жертви кладуться на могили, а по завершенню ритуалу жертвоприношення роздаються іншим людям. Логічно припустити, що з жертвами для богів було точно те саме. По завершенню ритуалу відбувався обмін жертвами. Що одні пожертвували, то інші з'їли. Ну і як, по-вашому, люди, які гидувались навіть мощі полизати, мали робити людські жертвоприношення? Жертви ж самі ж і поїдали. Християнствуюча погань може вам дуже довго розповідати, що в них є якісь там почуття, які потрібно поважати. Самі ж вкрали у православних ім'я, облили брудом їхню пам'ять, а що найгірше, проігнорували їх право на життя. А що там історики? Повторюють попівські побрехеньки, бо в тих був доступ до літописів? Ніколи не був про них хорошої думки.
Якось католицькі священики разом з іспанськими конкістадорами спостерігали за кривавими жертвоприношеннями ацтеків. Один разок на рік заради хорошого врожая маїсу творилося сіє негарне діло. Іспанці прикинули, що за сотню років ацтеки можуть залюдоморити сотню осіб. Тож з благословіння священників вирішили припинити це неподобство. Та іменем Ісуса Христа вирізали пару сотень тисяч за один раз. Все, що треба знати про християнську мораль та етику, коли справа доходить до золота ацтеків. Всілякий священник вчить свою паству, що тільки віруюча людина є доброю, а якщо ж людина невіруюча, або вірить не в того Бога, або вірить в того Бога тільки під іншим кутом зору, то можна влаштувати таке священнодійство, як Варфоломіївська ніч. Чи буде атеїст навертати віруючу людину в атеїзм? Звісно, що не буде. Адже немає такої віри, як атеїзм. Ніхто не купить атеїстичних свічечок. Для атеїста релігійна віра – це як вавка в голові, за виведення яких психологам платять добрі гроші. А де ж тоді атеїсти беруться? Спитають віруючі люди. Все просто. Саме атеїстом народжується кожна людина. Якщо власні батьки не впарили їй метафізичну маячню священників, то на перше запитання богомола «Ти віриш в Бога?» Вона подивиться квадратними очима, бо й знати не знає, що то за така дурня той Бог.